До профілактики акне? які профілактичні заходи? Профілактувати акне можливо, якщо немає генетичної схильності, якщо людина не тривожна, не виділяє багато гормону стресу. Це регулярне вмивання, тобто вранці, ввечері вмиваємось, зволожуючи засоби, не чіпаємо, не видаляємо самі ці висипи, якщо вони поодинокі. Завжди перед вмиванням ми спочатку миємо руки, не доторкаємося протязі дня рязними руками обличчя і миємо кисточки від косметичних засобів, використовуємо некомедогенні косметичні засоби, не перегружаємо шкіру косметикою. Тобто, це такі базові якісь речі, типу гігієни, змінювати наволочку на подушці. Ну, такі прості речі, котрі я думаю, що розуміє кожен і може виконати кожен. Тобто це дотримання гігієни, якщо підсумувати, і також це вплив на наш образ життя, тому що від харчування також багато що залежить, і, якщо зловживати поганою їжею, Ну, там жири, жири і це наїж, все та. то воно ну буде мати свій вплив, але це також індивідуально. Якогось, можливо, це мінімальні зміни або взагалі, ну, мабуть, відсутність а деяких навіть е якась дрібна частинка може викликати.